Під час місії Аполлон-12 астронавт випадково загубив обручку у відкритому космосі. Вона відлетіла у порожнечу, але за кілька годин повернулася, відбившись від корабля прямо у його руку. Він втратив обручку у космосі. Вона відпливла, обертаючись у сонячному світлі, і зникла в чорній порожнечі. Десь там його кільце все ще оберталося навколо корабля. Малесеньке, блискуче, як обіцянка, що пливе в порожнечі. Але кілька годин по тому космос повернув його. Здається, кохання перемагає гравітацію. У Х'юстоні вони не могли в це повірити. Обручка з'явилася на їхньому радарі. Навіть космос мав почуття гумору того дня. Це не було магією. Просто фізика. Невеликі поштовхи повітря, сонячного світла та руху – все грає в гармонії. У космосі навіть хаос має ритм. У безкрайній тиші космосу проста обручка знайшла дорогу додому. Іноді те, що ми втрачаємо, насправді не зникає. Воно просто чекає, щоб повернутися.